Сьогодні в сільраді. Митні канікули для моркви, цибулі та буряків, 3 мільярди гривень дотацій молочній галузі, агроновини від сільради. Недоторканна власність на землю і державна безпека. Як вивести Україну із замкненого кола аграрної реформи. Про це в інтерв'ю Тамари Митерчук з академіком Віталієм Львовим. Він сьогодні головуючий у сільраді. Дієтичний делікатес або чому кролики – це не тільки цінне хутро. Репортаж Наталі Середюк. До чого дійшов прогрес? На Київщині почали відмовлятися від послуг доярок. Все роблять машини, навіть коров'ячі онлайн-сторінки заповнюють. Костянтин Іванченко докладніше. Для стабілізації цін на ринку сільгосппродукції Митний союз тимчасово відмінив митний збір на моркву, цибулю та буряк. За прогнозами експертів, нульова ставка має зупинити подорожчання овочів найближчим часом. Нагадаємо, у жовтні минулого року країни Митного союзу вже вдавалися до подібних заходів і відміняли мито на гречку, капусту та картоплю. 3 мільярди гривень виділяє уряд у поточному році для допомоги вітчизняним виробникам молочної продукції. За словами міністра аграрної політики та продовольства, головне цими коштами правильно розпорядитися, щоб надалі спрямувати інвесторів у цю галузь. Грошей насамперед має вистачити для відновлення поголов'я молочного стада, модернізації старих і будівництва нових ферм. Уряд виділив 5 мільйонів гривень на фінансування програми по захисту та збереженню ґрунтів. В Мінагрополітики кажуть, це лише перший крок. Наразі у відомстві розробляють закон про родючість ґрунтів, який має стати важливою складовою частиною пакету законів до земельної реформи. Дивіться далі у сільраді. Недоторканна власність на землю і державна безпека. Як вивести Україну із замкненого кола аграрної реформи. Про це в інтерв'ю Тамари Митерчук з академіком Віталієм Львовим. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Коли ми кажемо землю зберегти у руках селян, земля, чорноземи, золоті у руках селян, чи ми не лукавимо? Чи та земля у руках селян і вони з того, що мають? Чи абсолютно інші процеси, механізми працюють?
42 тисячі тільки фермерських господарств. Починаючи з 5 гектарів землі, скажімо, в західних областях, до 5 тисяч гектарів землі. 16 тисяч господарств, які були реформовані з колгоспів в радгоспів. Це які мають від 2-3 тисяч до 15 тисяч гектарів землі. І близько 40 або 50 це таких агрохолдингів, які зараз концентрували близько 4,5, там десь до 10 мільйонів гектарів землі. Але все-таки я хотів би повернутися до ринку землі, про те, що, так сказати, ми зараз говоримо, і це питання одне з самих серйозних. Проводиться дуже багато великих паралелей таких. Кажуть, як проводилась приватизація, оці ваучери, ваучеризація, і де опинилися оці всі заводи, фабрики і все тому інше. Я не буду коментувати.
Бачите, дуже велика різниця. І ми маємо це зрозуміти.
Після паперової приватизації заводи і фабрики отримали до своїх рук за безцінь якраз, ну, ті, хто то міг хватонуть. А зараз такий етап, що таке переважна кількість земельних паїв у руках у селян. Відчуваєте різницю?
Зараз,
Заводи в олігархів, а земля поки що законно у руках у селян.
звичайно, звичайно. Поки що, ви правильно сказали, що поки що. Бо і тут може бути паперова така, так сказати, афера. Я вам скажу відносно того. Уже в Китаї вони акумулювали близько 400 мільярдів доларів на те, що якщо почнеться ринок землі, то потім викупати не прямо, не напряму через своїх резидентів. І те ж саме кажуть про Америку. Отримавши зелені ці купюри, це теж буде паперова, так сказати, афера буде така. Бо за ці афери, я про це вже казав, вкинути в наш споживчий ринок велику кількість купу грошей, бумажних грошей, то, так сказати, він не витримає цього. Це інфляція, все тому інше.
Дивіться, аби це не було замкнене коло, відібрати землі не можна. Навіть якщо вони і не зовсім праведно приватизовані, механізм судовий дуже складний і непростий.
Да, звичайно.
Тримати замороженим земельний ресурс теж не є дуже розумно і раціонально. Можливо, єдиний шлях, ну, принаймні, який мені видається правильним, але непростим для України, аби держава викупляла у власність, в управління ці земельні паї у селян.
Я скажу, що багато таких, ну, передових країн так і зараз роблять. Америка. Сполучені Штати Америки. Приватна власність на землю була ще там 200 років і все тому інше. Але в останні десятки років, там десь 40-50 років, якщо фермер продає свою землю, то купує її виключно держава.
Так.
А потім держава не продає цю землю, а вона надає в оренду. Але має держава такі кошти, щоб викупити цю землю? Це які кошти? Звичайно, якщо
Ну, можливо, це єдиний кредит, який би, принаймні, мені видавався розумним під викуп землі.
розумним, да. Правильно. Я все-таки хотів би сказати відносно того, і вона викристалізовується, ця нормальна думка. Про ці питання, якщо починати цей ринок, він буде, цей ринок землі, але його продумувати, радитись, все-таки порадитись треба. Президент про це сказав, що він хоче зібрати аграріїв і з ними порадитися відносно того, як треба робити.
Дивіться далі у сільраді. Дієтичний делікатес або «Чому кролики – це не тільки цінне хутро». Репортаж Наталі Середюк.
М'ясо кроля, як відомо, високодієтичний продукт, але їсти його куди приємніше, ніж вирощувати. Так вважає пані Ольга, сільський ветеринар. На кролефермі вона опікується 15 тисячами кролів.
Мы должны не допустить ввоз и также вывоз зараженных больных животных. Мы боремся внутри с болезнями с поголовьем. У нас идет каждый месяц вакцинация.
Ці кролики новозеландської та каліфорнійської породи. У двомісячному віці пані Ольга робить їм загальну імунізацію, а потім планові щеплення.
Вот у нас есть возраст окрол от 3 до 4 тысяч, которых нужно провакцинировать в один день. Через 3-4 дня наступает иммунитет к заболеванию, и кролики уже у нас, как бы считаются, привиты.
Фахівці кажуть, збалансований раціон кормів, безконтактний доступ до води плюс налагоджена система охолодження – це якраз те, що потрібно кролю. Ось ця стіна виготовлена з чистого пресованого паперу. Вона пропускає повітря з надвору та охолоджує його. З іншого боку, потужний вентилятор витягує це повітря з-під низу розміщених шахт без створення ефекту протягу. Дотримання всіх санітарних вимог для ферми – завдання номер один. 40-хвилинна аерозольна дезінфекція ось цим препаратом робить приміщення бездоганно чистим. Краплі туману, що під тиском розпилюються у простір, потрапляють у малодоступні місця та вбивають всі шкідливі мікроорганізми. Проте і це далеко не все.
Мы хотим сделать систему, которая распространена за границей. Это система содержания кроликов по принципу «пусто занято». Одно помещение делится на две части, и в то время, пока кролики растут в одной секции, другая дезинфицируется. Потом крольчихи идут рожать уже чистое помещение. За это время освобождается предыдущая секция. И таким образом полностью идет дезинфекция помещения, стерилизация. И кролики тогда менее подвержены всяким заболеваниям, больше сохранность, больше привеса, меньше стресса и в целом больше успеха.
Справа розведення кроликів майже безпрограшна, вважає Вадим Олександрович. Наступного року він прогнозує збільшення поголів'я кролів. Місцева ж влада такі кроки лише вітає та обіцяє всіляко сприяти таким господарствам. Бо це допомога не лише селу, а й державі.
Я дякую нашому господарю Вадиму Олександровичу, що він, київський житель, приїхав у невеличке село, подивився, зробив реконструкцію. І на сьогоднішній день більше 15 тисяч кролів. У 2010 році вироблено м'ясо було 87 тонн. На слідуючий рік він планує, щоб було 135 тонн і збільшити поголів'я кролів до 23 тисяч. Це податки, це робочі місця, це те, про що у своїй промові говорить президент України Віктор Федорович Янукович і губернатор Київщини Анатолій Йосипович Присяжнюк. Ми підтримуємо усі підприємства, які розташовані на території району. Головне, щоб реєстрація була в районі, щоб були робочі місця, щоб платилися податки.
За словами очільника районної адміністрації, завдяки поступовому відродженню тутешніх господарств відродяться не лише села району. Значне поповнення коштів отримає і державна скарбниця. Адже за останній рік від Вишгородського району вона отримала вже близько 700 мільйонів гривень.
Дивіться далі у сільраді. До чого дійшов прогрес? На Київщині почали відмовлятися від послуг доярок. Все роблять машини, навіть коров'ячі онлайн-сторінки заповнюють. Костянтин Іванченко докладніше.
Леонід Центило повернувся у рідну Пустоварівку, що у Сквирському районі, на прохання земляків. До переїзду працював у райцентрі, головою районного управління АПК. Господарство у Пустоварівці тоді переживало непрості часи. Худобу пускали під ніж, знизилися показники у рослинництві. З приходом нового керівника всі галузі господарства почали працювати з наукою.
В нашому підприємстві є сівозміна, в сівозміні 10 полів, і коли по структурі озимина мусить займати відповідні 40%, вона в нас займає. Ми фанатично не відносимося до тих культур, які один рік можуть бути на ринку дуже потрібні, потім їх ніхто не користується. Тобто ми сіємо все, починаючи чи від пшениці, кукурудзи, гречки, проса, все ми сіємо в межах допустимого. Це дає нам можливість просто-напросто орієнтуватися по ринку.
Дослідні поля мало чим відрізняються від звичайних. Відмінність лише у тому, що саме тут ґрунт засіяно новими гібридами. Протягом року спеціалісти ведуть спостереження за станом посівів, а у жнива стане відомим результат копіткої праці селекціонерів. Добірним зерном засіють нові площі, не пропадає тут і солома.
Після збирання зернових ми розсіваємо солому по полю, наносимо набір живих мікроорганізмів, лігніну руйнуючих, азот фіксуючих, фосфат мобілізуючих. Ми вміємо на сьогоднішній день за допомогою цієї біоти розкласти солому в той час, коли це потрібно зробити восени. І вже на весну, відповідно ж, та вода, яка в ґрунті є, йде безпосередньо на те, щоб доставити ту поживу, яка в ґрунті є наслідком переробки їх, до самої рослини.
Високостійкі до посух та врожайні сорти, виведені в агрофірмі, добре знані у різних регіонах. Гібрид першої кукурудзи Леонід Центило назвав Пустоварівський. Гібрид озимої пшениці, що переданий до Державного насіннєвого реєстру, теж присвятили рідному селу Пустоварівка. Держава відзначила здобутки хлібороба званням заслуженого працівника сільського господарства України, ряд інших нагород за успіхи у галузі тваринництва.
Підмиває вона корову, робить масаж, приготовляє корову до доїння. Вводить індивідуальний номер корови, який є на бірці, і апарат почав працювати. І вона підчіплює апарат до корови. Йде молоковіддача, молоко дається в апарат і поступає у молокопровід. І в процесі доїння молоко охлаждається. Потім молоковіддача зменшується, у корови молоко виділося, також автоматично апарат робить корові профілактичний масаж. І на апараті зафіксується, скільки корова дала молока. І апарат очіплюється автоматично. Доярка вже туди не втручається.
На індивідуальній онлайн-сторінці кожної корови міститься інформація про добовий надій, дату осеменіння та розстелу корови. Доки не з'явилися зелені корми, худобу згодовують силосом, сінажем, конскормами, соняшниковим шротом, комбікормом. Середньодобовий надій на корову нині складає 15 літрів, да й цьогорічний приплід тваринників радує. Витримали затяжні заморозки молоді сади. Кращі сорти яблунь плодоносять кілька років поспіль. На черзі висадка грушевого та черешневого садів. До столичних ринків у сезон поставляють полуницю із Пустоварівки. Вочевидь, нерентабельних галузей у господарстві немає. Тож і завдання зрозуміле – нарощувати виробництво на фермах, полях і у садах.